Друзі, привіт! Вирішила показати знову ж таки своє життя. Я продовжую займатися закрутками, і сьогодні я роблю дуже смачний салат. Салат а, роблю такий вперше, не тільки тут у Празі, а взагалі вперше в своєму житті. І я навіть, якщо чесно, дуже-дуже здивована цим фактом, тому що такий рецепт у мене є у маминій книжці рецептів. Вона, звісно, залишилася у Києві, я її не брала з собою. От, я вже розказувала в якомусь із відео. От, але цей рецепт робила моя мама, і він був дуже смачний, цей салат, і я просто про нього забулася. І ніколи навіть вдома в Україні його не робила. Хоча мамин рецепт, ну, страшенно як любила. Ми всі його любили, вся сім'я і мій братик. Так от, сьогодні я чомусь про нього згадала, тому що у мене багато огірків і помідорів. І я вирішила уже не окремо робити там село, ну, квашені солоні огірки чи там мариновані огірки, і так само окремо помідори. Я вирішила зробити цей салат. Просто не знаю, чому мені на думку прийшов цей рецепт мами. Ну, я розумію, що так багато хазяїчок роблять. Отже, тут просто один до одного порізані огірки і помідори, значить, цибуля, кріп, зелений кріп, і чесника тут немає. Дехто додає ще сюди свіжу капусту, такий робить салат асорті. Можна додати сюди солодкий перець, я не люблю, одразу кажу, я страшенно його не люблю. Значить, я коли це все не, ну, помила, почистила, нарізала, я все це одразу посолила, посахарила, ем, уксус, тобто оцет додала і олію. Значить, пропорції, ну це якщо комусь це потрібно, все-таки озвучу. На один кілограм огірків, але в мене більше, на один кілограм огірків, на один кілограм помідорів, цибуля, цибулини у мене тут дві великі, ну такі дві середні, більше ніж середні, і пучок кропу. Я на таку кількість овочів додала одну з гіркою столову ложку солі, можна півтори ложки солі, якщо у вас е, сіль не дуже солона. У мене, у нас вона дуже солона тут. Значить, у мене е, гірка така от невеличка, тобто одна столова ложка з невеличкою гіркою і чотири столові ложки цукру. Також чотири столові ложки оцету дев'ятипроцентного, зараз ось такого. Купувала тут, в українському магазині в Празі.
Так, і що я ще не сказала? А, і олії. Олії я просто так, от, як то кажуть, на глаз, на око. Хоча там є якісь мілілітри, міліграми, я потім напишу в описі під відео. Але я просто так от налила, як ніби я заправляла салат. Він у мене постояв буквально півгодини, хоча я думала, що він буде десь стояти там годину-дві. Але він дуже гарно через півгодини уже пустив свій сік. Тобто ось так от салатик весь. Тут абсолютно немає ніякого граму води. Ви розумієте, так? Тобто це просто м- такий маринад утворився від того, що тут сіль, цукор, оцет і олія. Соняшникова олія мається на увазі. А, я це вже спробувала і, чесно кажучи, не один раз спробувала. Ну, дійсно, я міняю ложку кожного разу. Я пробую чистою ложкою, чистою сухою, потім відправляю її в мийку. От, значить, я це спробувала. Це так смачно, що я готова це уже зараз з'їсти. От просто зараз у цьому вигляді. Це дуже смачно. Я просто навіть <laughs> себе картаю, чому раніше я такі салати не робила там вдома, в Києві. Отже, тут зроблю. Зараз я його не буду проварювати в кастрюлі, а наповню його в простерилізовані баночки. Ці теж будуть стерилізуватися. Зараз у мене там ще вже одна баночка стерилізується. Кришки простерилізую. Отже, сирий салат не проварений. Наповнюю щільно в баночки. Баночки відправляю в кастрюлю з водою. Ну, прикриваю їх кришечками і стерилізую десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я вже наповнила баночки. Баночки, повторюсь, стерилізовані. От, значить, кришки також стерилізовані, вони просто зараз в кастрюлі з кип'ятком. Так от, уявляєте, я як просто ніби підгадала, я не знала, скільки в мене вийде кінцевого продукту. У мене вийшло три сімсотграмові баночки. І дивіться, зараз побачите це. Дивіться. І в кастрюлі залишився просто маринад. І оскільки я б наповнила просто гущавину, то зараз я його просто розділю. Як це так зробити, щоб камеру дивитися? Дивіться, ну, щоб він в мене був у цій рідині, і щоб баночки були наповнені повністю. І уявляєте, я коли розкладала його по баночкам, я ще думала, ну, будь ласка, хай залишиться салатик, ну хай залишиться, щоб я зараз поїла. Він такий смачний, він божественно смачний, я навіть передати вам не можу. Там ще цибулька маленька, зараз я її ложкою дістану. От, дивіться, ну просто як ото ніби підгадала. Бачите?
Ну, а, секундочку, я ж його під'їдала, друзі. <laughs> Його було б трошки більше, я просто його декілька разів уже пробувала, коли я його, е, ну, нарізала і коли він маринувався. Ну що, поїхали. Отже, баночки в мене вже в кастрюлі. Включаю плиту. Зараз одразу поставлю на великий вогонь. Кришки простерилізовані. Накриваю, не закручую, тільки накриваю. Так. Друзі, я нікого не вчу, не подумайте, ви всі в мене гарні хазяєчки. Я взагалі не кулінарний канал. Я просто показую своє життя. Я просто ділюсь своїм досвідом. Отже, накрила кришками. Зараз чекатиму, коли вода закипить. Я залила гарячою, навіть майже кипятком, щоб вона скоріше закипіла. З моменту закипання вони в мене прокиплять у цій кастрюлі хвилин п'ятнадцять. Потім я їх буду виймати і вже потім дуже щільно закривати ці кришечки. Уже на столі і потім їх перевертати. Укутувати не буду, я ніколи цього не роблю. От не люблю і все. Не люблю, коли це укутування йде, воно і так гарно все стерилізується. А, я ж маю такий гаджет, це тут уже в Празі купила, отакі щипчики. Тому не хвилюйтеся за мої руки. Я не буду діставати їх там полотенцями, ці киплячі банки. У мене є оці щипчики, я вже ними користувалася і вже в минулому році це все робила. Так що все буде добре. Чекаємо потім результату, як то кажуть, в добрий час. Ось мій готовий результат. Вийшло три сімсотграмові баночки. Я їх щойно закрутила, перевернула на кришечки, і вони ось так от будуть стояти і остигати. Я їх не укутую. Але, друзі, я все-таки стерилізувала їх не п'ятнадцять і навіть не двадцять хвилин, а тридцять. А тому, якщо не забуду, на екрані напишу, бо я ж говорила про інший час. Я вирішила перестрахуватися, простерилізувати їх тридцять хвилин, тому що я ж закладала їх все-таки сирими овочами, і я дивилася в кастрюлі, як змінюється колір огірків. Тобто мені потрібно було, щоб вони почали уже не зеленими бути, а жовтіти. І тому за п'ятнадцять хвилин це не відбулося. Загалом тридцять хвилин вони стерилізувалися. Так буде надійніше. І я впевнена, що вони все одно будуть дуже хрумкими, ці огірочки, і цибулька також. Ось така от краса.
Не бійтеся готувати, ті, хто ніколи цього не робив, молоді хазяєчки, це не важко, це якщо робиш це із задоволенням, із любов'ю, а я саме так і роблю, і завжди любила це робити, бо мені ця любов передалася від моєї мамочки. От, то це не важко. Це не важко, це навпаки навіть приносить, знаєте, таке задоволення моральне, от, і навіть фізичне, і таке відволікання від <laughs> інших поганих думок. Отже, друзі, просто треба займати свої руки чимось, щоб голова не думала погано щось. Так що, друзі, робіть з любов'ю, готуйте з любов'ю. Усім смачного, хто їсть, а ми будемо це все вже зимою смакувати. Усім усього найкращого, в першу чергу здоров'я!